Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо проводити заміну протитуманних фар на автомобілі Peugeot 5008. В стандартній оптиці використовується лампа типу PSX і має потужність 24 Вт, що рівносильно лампі показника повороту, денних ходових вогнів, заднього ходу, але звичайна лампочка коштує 7-10 гривень, а ця аж 250. І так, огортаємо нашу викрутку якоюсь картонкою, для того, щоб не поцарапати бампер. І після цього піддіваємо обережно пластикову декоративну накладку. Тепер з іншої протилежної від протитуманної фари сторони обережно піддіваємо накладку рукою і тягнемо на себе. Взагалі на цих пластикових накладках є спеціальні отвори для того, щоб обережно натиснути викруткою, але з часом пластик вже стає більш м'яким і просто-напросто не вилазять язички із своїх пазів. Ось так вона виглядає з іншого боку. Тепер переходимо до самої протитуманної фари. Вона кріпиться на двох саморізах, але для того, щоб їх викрутити, вам потрібен торекс. На жаль чи на щастя, але французи дуже люблять такий тип. Тепер від'єднуємо наш штекер з проводами. Після того, як ми зняли фару, якщо раптом хтось захоче замінити просто лампочку, то потрібно буде натиснути ще на дві ось такі кліпсочки. Ну і в цілому лампа виглядає ось так. А зараз буде невеличкий анонс. Ось така світлодіодна фара з лінзами. Має в комплекті штекер для підключення до штатної проводки, але можете використовувати свої за бажанням. Окрім того, є два дроти, це на денні ходові вогні і показник повороту. Також вона має в своїй конструкції спеціальний регулювальний гвинт, для того, щоб можна було відрегулювати по висоті. Ну і власне все. Ну що ж, продовжуємо розбирати. Тепер потрібно зняти платформу для кріплення старих протитуманних фар. Для цього потрібно просто тонкою викруткою підковиряти язичок. Тепер за допомогою канцелярського ножа і ось таких рухів зрізаємо зайвий пластик, тому що нові фари вони є більшими. Ну, виглядає приблизно ось так. І останній штрих — це надфилем або напильником, в кого що є, прибираємо різні загострення і згладжуємо форму. Тепер просто встановлюємо фару і дивимося, щоб вона не виступала за межі бампера. Те саме робимо з іншого боку. Ну і тепер нашу платформу потрібно просто ось так відрізати, для того, щоб можна було закріпити нову протитуманну фару.
Ну що ж, продовжуємо ламати, відкушуємо старі штекери, вони нам більше не потрібні. Беремо нові, зачищаємо ізоляцію і одягаємо термоусаджувальну трубку. Тепер потрібно їх просто під'єднати. Для того, щоб це зробити правильно, плюс до плюса, мінус до мінуса. Інакше у вас світлодіодна фара не запрацює. Якщо вона не працює, то як варіант потрібно просто змінити полярність. Скручуємо дроти приблизно так, як я це показую на відео, щоб вони мали одну плоскість і не мали жодних гострих виступів. Тепер перевіряємо на працездатність, ну і слідкуємо за тим, щоб не замкнути провода, тому що вони в нас оголені. І зараз я вам продемонструю, як працює режим поворота, а також дневних ходових вогнів. Ось так. Якщо у вас немає поблизу розетки, то можна використовувати акумулятор автомобіля, інвертор з 12 на 220 вольт і таким чином паяти. У вас повинно вийти щось приблизно ось так. Оскільки у мене на автомобілі денні ходові вогні є із завода, то для того, щоб не потрошити проводку, я просто під'єднав денний ходовий вогонь до плюса протитуманної фари. І тепер воно буде працювати одночасно. Ну що ж, тепер одягаємо термоусаджувальні трубки і просто за допомогою запальнички або будівельного фену їх нагріваємо. Тепер встановлюємо наші кусочки від старої платформи. Те, що воно ходить, нічого страшного, після встановлення протитуманної фари воно все буде стояти чітко і жорстко. Ну, приблизно десь ось так. Ну і все, що залишається, це встановити накладку і любуватися ось таким гарним дизайном. Далі, коли настає темрява, можна за допомогою гвинта відрегулювати фари, для того, щоб у вас була чітка світло-тіньова межа.